Так. Ми заспавнились в цьому місці, і як з цього місця ми прекрасно знаємо, що там є тип, там є тип, ну, і там є тип.
Attack the mark. Attack the mark. Attack the mark.
Зараз ми йдемо під вигідну позицію на оцей холмик, ну, на цю гору і йдемо розважати типа, який, типу, от десь там от бігає вже. От. Я його чую тепер. Червонець. Хух. І тут тип. Я не можу. Один червонець, другий не червонець. Що ж то так два типа мене жило ледве забрав. Треба ще енергетиком бафнутись. Бо то я не можу. Ладно, шоста сумочка, я думаю, на водичку пора.
Ага. Прямо по водичці є люди. Прямо, прямо. Ага, там є і прямо. Зараз ми дивимось суто прямо. Де у нас там типи? Десь прямо. Де іменно прямо точно? Ага. Ага. Ладно. Промахнувся. Ага.